Занегодило. Напередодні увечері в Чернівецькій області вирували дощ, шквальний вітер та град. Льодові брили, як каміння, потрощили весь урожай у селах Хотинщини. Побило все – городину, плодові дерева, людські оселі та автомобілі.
Фасольки. Перчик збитий птички.
А в селі Ошихліби, що на Кіцманщині, потік води вийшов з берегів та зніс огорожу. Відтак затопило кілька угідь. Звира на Буковині також пошкодила електроопори та електрообладнання. Понад тисячу споживачів залишалися без світла. Нині впродовж доби уже все полагодили. Дощило в населених пунктах області і сьогодні впродовж дня. За прогнозами синоптиків, у суботу зранку і до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами, без опадів. А у неділю по усій території Чернівецької області світитиме сонечко. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал С чотири.